Наче згоден, а наче й ні. Путін висловився стосовно можливого тридцятиденного перемир'я. Чи зможе Україна і Росія домовитись про режим припинення вогню? І чи наполягатиме США на виконанні додаткових забаганок Кремля? Р Б К Україна розкаже.
Если россияне, Россия договорится с США, труба Европе и Украине вместе взятые.
Через дві доби після озвучення пропозиції України і США про тридцятиденне перемир'я про нього нарешті висловився і Путін. Бо вже і справді стало здаватися, що це ми зі Сполученими Штатами домовились не обстрілювати одне одного.
И мы за. Но есть нюансы. В чем они заключаются? Первое. Что мы будем делать вот с этой, с этим участком вклинения в Курской области? Если мы прекращаем боевые действия на тридцать суток, что это означает? Что э, все, кто там находится, будут выходить без боя? Мы их оттуда должны выпустить после того, как они совершили массу преступлений против мирных граждан? Или украинское руководство даст им команду сложить оружие? Просто сдаться в плен. Как это будет? Это непонятно. А как будут решаться другие вопросы на всех, на все линии соприкосновения? А это почти две тысячи километров. И там, как вы знаете, российские войска наступают практически на всех участках боевого соприкосновения. И там тоже создаются условия для, для того, чтобы мы взяли в блокирование целые достаточно крупные подразделения.
Путін каже, це припинення вогню має призвести до довгострокового миру та усунути першопочаткові причини цієї кризи, тобто того, що Р Ф напала на Україну. На нашу думку, найкраще першопричину усунув би розпад Росії, але у Путіна свій погляд. Протягом цих тридцяти днів перемир'я він хоче, щоб в Україні не відбувалась мобілізація, а також нам не мають постачати озброєння.
Эти тридцать суток будут как использоваться? Для того, чтобы на Украине продолжилась эта принудительная мобилизация, для того, чтобы туда поставлялось оружие, для того, чтобы мобилизованные вновь подразделения прошли подготовку, или ничего этого не будет делаться, а тогда возникает вопрос, а каковы будут, как будут решаться вопросы контроля, верификации?
Как мы можем и как нам будет гарантировано, что ничего подобного происходить не будет?
В Україні одразу відреагували на заяву Путіна. Кажуть, як і передбачали, Путін виставляє додаткові умови і тягне час.
Ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше.
В ер ен бе у кажуть, інформаційна стратегія Росії направлена на те, щоб звинуватити Україну в їхніх же порушеннях, висувати дивні вимоги і зробити все так само, як було під час Мінська. Хоча єдині, хто насправді не хоче миру, це росіяни. Зрештою, якби вони не напали, ніякої війни не було б.
Від американської сторони ми чули, що є готовність організувати контроль та верифікацію. І це реально забезпечити з американськими можливостями, з європейськими можливостями. І щоб за час тиші підготувати відповіді на всі питання про довгострокову безпеку та реальний надійний мир і покласти на стіл план завершення війни. Єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія.
Політологи кажуть, немає жодних реальних причин вважати, що Путін справді хоче закінчити цю війну. Тож і це перемир'я – лакмусовий папірець скоріше для Трампа, а не для Путіна.
Лише змагання йде в тому, кого Трамп звинуватить в зриві переговірного процесу, на кого покладе відповідальність: на Росію чи на Україну з Європою. Якщо Трамп зараз демонструє, що він готовий тиснути, досягає цього, запросто, всі скажуть, що він молодець. І якщо він цього не буде робити і скаже просто, що Росія не погодилася, значить, продовжується війна, або він а, спробує виставити нові якісь пакетні вимоги до України, сказати, а Росія тепер погоджується за умов, якщо Україна ще щось зробить. Ну тоді ми всі чудово розуміємо, що Трамп таки по інший бік, і нічого хорошого від нього очікувати не варто, бо він лише шукає для себе виправдань і приводів, щоб не тиснути на Путіна, а намагатися і далі загодовувати його тульськими пряниками.
Вчора у Москву прилітав спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Він передав Путіну деталі пропозиції про тимчасове перемир'я. Після цього візиту радник президента США з національної безпеки Майк Волтц повідомив, що Вашингтон з обережним оптимізмом оцінює перспективи врегулювання війни між Росією та Україною. А сам Трамп заявив, що Путін вчора зробив багатообіцяючу заяву, але вона була неповною. І президент Сполучених Штатів хотів би бачити припинення вогню з боку Р Ф. Трамп розповів, що, виявляється, просто перестати стріляти недостатньо. Тимчасовий режим припинення вогню треба використати, щоб розробити остаточний план закінчення війни. З Україною ця робота ведеться, зокрема, обговорюється лінія розмежування і подальша доля Запорізької АЕС. Тож Трамп тепер чекає на рішення про припинення вогню від Росії.
Ми хотіли б домогтися припинення вогню з боку Росії.
Ceasefire from Russia. And we have, you know, not been working in the dark.
У нас є чіткий план. Ми обговорюємо з Україною питання територій, які вони можуть отримати і які втратять, і інші деталі остаточної угоди.
We've been discussing with Ukraine land, and, uh, pieces of land that would be kept and lost and all of the other elements of the final agreement.
Питання електростанції піднімається. Знаєте, там є велика електростанція. Хто її отримає?
Uh, there's a power plant involved, you know, very big power plant involved.
Тепер подивимось, чи буде там Росія, і якщо ні, то це буде дуже розчаровуючий момент для світу.
Who's gonna get the power plant and who's gonna get this and that? And so.
Тим часом Вашингтон Пост пише, що у розвідці США ставлять під сумнів готовність Путіна припинити війну проти України. Видання, посилаючись на засекречені доповіді розвідки США, повідомляє, що Путін не відмовився від своєї мети захопити всю Україну. І навіть якщо диктатор погодиться на тимчасове перемир'я, то використає його для перегрупування своїх військ і, ймовірно, порушить умови угоди, звинувативши в усьому Україну. А в Інституті вивчення війни, проаналізувавши заяви Путіна, дійшли висновку, що Кремль відхилив пропозицію щодо припинення вогню від США. Росія натомість пропонує альтернативний варіант, який суперечить американському. Також аналітики інституту зазначають, що Путін хоче усунути Україну від переговорів, щоб Р Ф напряму домовлялась тільки зі США. Джерела у Білому домі кажуть, Трампа дратують ці додаткові вимоги від Путіна, і вони стали причиною посилення санкцій. Сі бі ес повідомила, що адміністрація Трампа вводить додаткові обмеження щодо російського нафтового та газового секторів. Крім того, США не продовжили ліцензію для російських банків, які проводили операції з торгівлі енергоносіями в якості виключення. Р Б К Україна і далі слідкуватиме за розвитком подій. Тож, щоб бути в курсі новин, не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.